Всіх вітаю, з вами Марія. І філіжаночка про те, кого наблизити, а кого віддалити з вашого оточення. Ну, іншими словами, на кого звернути увагу, бо це інколи треба робити. У мене тут Аліса лежить, не дуже мені так, щоб супер зручно, але нічого, ми впораємося. Це кототерапія прийшла до вас. Так, давайте починаємо з особистого життя. І перше, що я бачу, що так помітно дуже, то мені показують дуже симпатичну жіночку, пані, і її думки показують, бо думає про якогось чоловіка, якого взагалі-то хоче, ну тут, знаєте, як відвертається від людини, бо таке ставлення до цього чоловіка, знаєте, от я про тебе вже все собі зрозуміла. І відвертається от просто, ну так, знаєте, з образами. І дивіться, як під питанням у цієї жінки, от вона, нібито вона і хоче поставити крапку у цих відносинах, але поки що є питання ще не до кінця вирішені. Це, знаєте, як от треба спочатку все завершити так, як слід, а потім і не згадаю, як тебе звати. Це може бути, ну, знаєте, от близькі стосунки, а можуть бути, щось там кличе її кіт, то вона вже вся схаменулась. А можуть бути і стосунки, коли, знаєте, наприклад, там покликали, хтось щось ремонтує вам, а вам не дуже подобається робота людини. І певний там відрізок роботи людина повинна закінчити, а потім ви вже будете прощатись з людиною. Це у кожного з вас якась така своя все ж таки буде ситуація, тож не обов'язково, що тут якийсь там, ну, там, коханий чи кохана. Так, дивіться, ось тут ну, домашня сфера. Тут мені показана вже інша жінка, і ось тут як зближується у відносинах з таким дуже літнім чоловіком. Це може бути і батьком, і дідусем, і може бути хтось з сусідів, хто потребує якоїсь допомоги, потребує просто, от, знаєте, як, щоб хтось був поряд, щоб хтось доглядав людину. Оце на зближення таке спілкування йде. Стосунки, спілкування, це вже як там І ви там трошки краще за мене знаєте. Ось тут заміна йде однієї людини на іншу. З одним чоловіком стосунки обриваються, закриваються, ну, там крапка ставиться, а з іншим тільки починаються. Ось так показано для когось. Така пухкенька мені жіночка показана, світле волосся і, ну, щочки такі, знаєте, трошки так, навіть очі прикриті. Така якась людина. Так. От тут мені показана ситуація, коли одна людина іншу, ну, як чоловіка якогось, прикриває собою, закриває собою. Тут дуже міцний зв'язок, міцні стосунки, але це може бути мама і син, наприклад. Це, знаєте, тут і в молитвах, тут і якісь дуже згадуються з минулого ситуації, як листування йде. Ну, воно, ці стосунки нікуди вони не діваються насправді. Далі. Ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, як поспіхом направляється у майбутнє своє, бачачи якісь, ну, перспективи в тому майбутньому, щось там собі плануючи. І за ним йде слідом жінка, дуже йому важлива підтримка цієї жінки. От знаєте, що йому важливо, що вона в нього вірить, що вона взагалі, от знаєте, як є довіра до того, що він каже, що він розповідає. Але дивіться, як тут показане. Тут взагалі-то, ну, розуміти б, що він дійсно сам розуміє, що він робить. Бо він дуже дослухається до якогось чоловіка. Щоб, знаєте, там була ситуація, що той чоловік дійсно, ну, заслуговує на довіру. Бо тут вже відповідальність ж не тільки за себе і за ту жінку. Тут треба ж розуміти, що відповідальності більше.
Зближується, довіряє якомусь чоловікові, який там йому щось пропонує. Ну, там є, можливість дійсно є. Ну, тут не поспіхом, тут все ретельно розглядається, тож я так розумію, що там щось, щоб щось завершити. Ну, уважними будьте. Не знаєте, от навіть перевіряйте якось давайте людині розкриватись. Не так, що там тільки розповів, послухали, згодили всі там питання так, ну, поспіхом, і вже й щось робите. Дайте цьому трошечки. Знаєте, от тут показане таким чином, що покажіть людині, що ви вагаєтесь, і подивіться, як він буде вмовляти. Отака тут порада йде від філіжанки. Ну, добре, давайте далі. Так. Угу. Ось тут показана ситуація, коли до жінки янгол підводить чоловіка, щоб нарешті вони познайомились, щоб нарешті почалось спілкування у людей. Це просто, от знаєте, як у плечі штовхає. Бо дуже нерішучий якийсь чоловік. І, ну так, знаєте, от давай вже, давай вже. <laughs> І так його легенько так підштовхує, підштовхує. Нібито лобами зіштовхне людей. Така симпатична ситуація показана. Добре, хай воно там буде. Не будемо заважати, бо там йде така робота, ого. Так, робота соціум. Давайте тут розглянемо. Тут хтось з вас заходить у новий колектив, і мені показано, що десь до 3 місяців вам знадобиться для того, щоб цей колектив для себе розглянути. І ви, дивіться, мені показують вас доволі інтуїтивною людиною. Ви не дуже багато балакатимете ці 3 місяці, ви більше, знаєте, як накопичуєте інформацію. І коли там йдете, їдете додому, ви якось так аналізуєте день. Тож ви побачите для себе людей, які, ну, такі світлі, добрі до вас будуть. І відчуєте тут хитрунів, мені показують, які будуть, знаєте, от як блазні якісь поряд з вами. Чоловіка мені так показують і показують, здається, ще один чоловік. Звертайте увагу на те, що як кажуть, бо тут, знаєте, як побачать, що ви людина, ну, ще недосвідчена в тому, що вам треба робити по роботі, а що взагалі не ваша робота, а будуть накидати вам і свою якусь. Тож ознайомтесь там з діловодством, що вам треба по вашій спеціальності робити, а чого взагалі не слід торкатись, бо то не ваше. Далі. Показують, будь не те, щоб, я так розумію, ви не можете від себе віддалити такого чоловіка. З дуже довгим носом його показують. Спхає свого носа куди слід і куди не слід. Де його робота і де не його робота. Йому все треба, скрізь він залізе, всім поради пороздає. Отакого просто кажуть, що просто будьте уважні. Він і не поганий, і не хороший. Він такий, знаєте, десь посередині. І дивіться, показана якась домовленість з ним вам, ну, як влаштує тупікову ситуацію. Тож вирішуйте, як вам воно корисне, розглядайте ситуацію, знаєте, не так, як він як нав'язувати вам буде якусь ситуацію, ви розглядайте її, як вам краще за все. Бо інформація вся потрібна у вас, для вас інформація у вас на руках буде. А у нього просто свій погляд на цю всю інформацію. Ну, звісно ж, ви слухайте, але ж робіть так, як вам треба. Зараз, що тут? Ага, і ось тут по роботі показана мені людина, з якою спілкування повинно бути обмеженим, як, ну, от знаєте, все по закону. Бо людина іноді любить виходити за межі закону, от щоб людина вас туди не тягнула.
Бо коли у людини щось там, ну, не складається так, як треба, то а що йому там, переступаю, переходжу на бік, там, де закони не діють. І дивіться, якась тут мені показана ситуація, цифра 60, світлина там, де жінка і чоловік разом, і якась ситуація як по колу йде. А ви як розмірковуєте, як би з того кола трошки б і вирватись. У вас буде така можливість, тільки, знаєте, як показане, як ви як можете, ну, от слабкість якусь проявити. І ота слабкість вас на нове коло відправляє. Це більш все ж таки як особисті стосунки з людиною. У когось тут взагалі люди міняються коло вас просто, от, знаєте, як якийсь ланцюжок людей проходить, проходить взагалі так, нібито і кожного дня. Як не затримуються. Ну, може, ви десь так працюєте, що люди приходять, уходять, то і не звертайте уваги, бо там вони і не потрібні вам, щоб вони дуже затримувались. Бо у вас якось потрібно, щоб завжди нові приходили. Для когось з вас показана ситуація, коли за вами дуже спостерігає чоловік якийсь. От знаєте, як підглядає за вами. От, ну, де ви там, що ви там робите, ви розумієте, ви це відчуваєте чи взагалі просто бачите. Воно не показане, як наблизити чи віддалити людину. Воно показане, що дій, як ти знаєш, як ти відчуваєш, як тобі треба. Бо в чимсь вам він корисний. Аліса, через тебе нічого не бачать люди. Маєте користь від людини, тож вам якось потрібно спілкуватись. І дивіться, хочете чи не хочете, а віддаляється, виходить з вашого кола спілкування дуже зла людина. Дуже. Людина, яка Якщо чогось там не розуміє, вигадає. Якщо ви дуже там радієте життю, людину аж корчить від того. Людина як чорний кіт чи чорна кицька. Я не можу тут на 100% сказати чоловік або жінка. Воно нібито і жіноча енергія, але трошки повертаю філіжанку, ну і чоловіча теж воно йде. Тож в кожного з вас, ну, якось воно по-своєму буде. Завершуються стосунки, і ви це знаєте, ви це відчуваєте, ви як чекаєте, от знаєте, як ще трошки і людина піде. Я дочекаюсь. Це, знаєте, як зціпивши зуби, чекаєте. Для когось показано курця якогось, не дихайте. <laughs> Ви як, знаєте, от людина багато смалить. Аліса, ну нахіба ти таке робиш? Ну що таке? Розбий мені ще. От, завжди лапою десь вона лізе. Така. Так, ну, відходьте, коли курить. Ну, так воно показано. Не дихайте те. Комусь філіжанка, ну, кавова гуща, тут вже як хочете, як кому подобається. Теж не те, щоб не наполягає, це ж ваше рішення, але пропонує, що кидай палити. Хтось з вас палить і каже, кидай палити, воно тобі не треба. Це не моя порада, це я зчитую. Я не маю права вам таке казати. І не кажу, це ж ваш вибір. Так, ну то й все. На цьому я закриваю. А, вибачте, ще одненьке бачу. Тут зближення у стосунках чоловік та жінка, але тут дуже буде якийсь чоловік вас зближувати, як стягує вас, як, знаєте, наближає вас один до одного, щоб, не дай Боже ж, там ви, ну, якось інакше не вирішили. Ну, це таке, це хтось, як знаєте, намагається примирити. Тож на цьому дійсно все. Дякую <laughs> всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і не тільки в цей день. І обов'язково бережіть себе, будьте здорові. І побачимось в наступних відео. Всім пока!